Дорогенькі мої друзі, якщо полюбляєте піцу, давайте приготуємо піцу 4 сири. Виходить дуже тоненькою, багато сиру тане в роті. Якщо зацікавила, давайте приготуємо разом. Нам буде потрібно борошно, цукор, сіль, дріжджі. За бажанням можна додати яйце. Також нам треба буде вода, рослинна олія, кефір. Для начинки ми будемо використовувати сири моцарелла, гауда, плавлені вершкові сири голландські та камамбер. Ну що ж, давайте почнемо. Займемося приготуванням тіста. Вбиваємо сюди одне яйце, додаємо цукор, сіль та сухі дріжджі. Це все гарненько змішаємо. Додамо сюди теплу воду, рослинну олійку, теплий кефір. Гарненько це все замішаємо. Борошно будемо додавати поступово, щоб не забити тісто. В основному, друзі, в нас іде 500-550 грам борошна. Тісто стає більш густим. Ми висипали вже сюди все борошно, тож домішуємо тісто руками. Тісто, друзі, ми вимісили. Тепер зверху я його покриваю так легенько рослинною олійкою. Зараз накриємо та залишимо постояти 1,5 годинки. Пройшло 1,5 годинки і, як бачите, гарно піднялося наше тісто. Легенько обімнемо і будемо формувати вже нашу смачну піцу. Якщо тісто таке дуже ніжне і легенько липне до рук, можемо руки обмокнути в борошно. І розподілюємо ось таке дуже ніжне, податливе тісто по нашій формі. Формуємо такий трошки на краю грубший бортик. Тепер наше тістечко ми відкладаємо, а ми займемося натиранням та нарізкою сиру. Натираємо моцареллу на грубшу терку. Голландський плавлений сирок нарізаємо на пластинки. Наступний сир наріжемо смужками. Камамбер наріжемо на більші шматки. Друзі, сирна нарізка у нас вийшла. Тепер будемо формувати, наповнювати нашу піцу. Для основи використовуємо сир, взбитий з вершками, сметанкою, трішки солі та кропу. Далі, друзі, накладаємо сири за вашим уподобанням. Піца виходить дуже ніжною, Завдяки різним сирам дуже цікавий смак. Кому до вподоби різні сири, ця піца не залишить вас байдужими. Потрішки викладаємо всю нашу сирну нарізку. Не забуваємо за плавлений сирок. Він теж придасть смаку в нашій сирній піці. Зверху, друзі, викладемо шматочками камамбер та відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Друзі, ось така апетитна, смачна піца 4 сири у нас вийшла. Якщо я вас зацікавила, давайте приготуємо її разом.